Всім привіт. Ну, коли я перечитую стрічку, інформаційну стрічку рашистської пропаганди, я інколи фігею без баяна. Таке враження, що я потрапляю в якийсь там а, паралельний світ або навіть потойбічний світ, де живуть не люди, а якісь зомбаки, яким можна оце навішати, і вони в це будуть вірити, аплодувати ластами. От на минулому тижні я почитав фантастичну новину а, Марії Захарової, є така алко, тобто прес-секретар Міністерства закордонних справ Ер Еф, яка заявила про те, що Сполучені Штати Америки нібито хочуть потіснити Росію на світовому ринку технологій. Народ, де технології, а де Росія? Росія – це країна сортир. І це офіційна статистика. Згідно цієї статистики, дванадцять відсотків населення Ерефії ходить в нужник на вулиці. Оце сакраментальне межо. Які технології, коли лідер російського автопрому «АвтоВАЗ» відкликав усю минулорічну партію автомобілів, усі вісімнадцять штук. Тому що, ну, все ж таки, аналогов нет, і щось якісь там виявилося, що нет, е, якісь поставили запчастини, е, які не працюють. Е, скоро, напевно, е, рашистський автопром буде, вийде на новий рівень і буде збільшити кількість іконок на торпеді замість збільшення подушок безпеки, тому що, знову-таки, аналогів нет. Е, які технології можна говорити на Росії, коли єдине, що вони випустили і розрекламували, це Водафон, це вийшло, вийшов не телефон, а якесь одоробло, яким реально хіба що цвяхи забивати. Все. Він по катег-, по характеристикам е, поступається найгіршому варіанту, який зроблений в Китаї. Але тим не менше, це ж російські, але чомусь всі топ-чиновники користуються айфонами російські, а не користуються цим одороблом Водафоном. І ще одну таку новину почитав сьогодні. Виявляється, у Сполучених Штатах Америки дуже подорожчали яйця. Ну, не лише в нас яйця дорожчають. Ну, в нас як дорожчають? У нас хіба що в Міноборони яйця можуть бути фактично золотими і продаються кілограми. Ну, тим не менше, да, це інша тема, інша історія. Але, але от все ж таки виявляється, що в Сполучених Штатах також яйця дуже здорожчали. І тому бідні американці на Великдень будуть фарбувати не яйця, а картоплю. От я уявляю, як ржуть американці, коли читають оцю новину. Америка, Америка, яка, ну там теж не все ідеально, але тим не менше, яка за рівнем розвитку і достатку стоїть, ну, не те, що на кілька голів вище, а на кілька поверхів вище, аніж росіянин, е, аніж росіяни. І для порівняння, щоб зрозуміти, що Що таке країна сортир? Ну, я вже називав, дванадцять відсотків мешканців Росії ходять в нужники на вулиці. Так от, за цією класифікацією, в Сполучених Штатах Америки сортир на вулицях є лише в нуль цілих одна десята відсотка населення країни. Ну, це так, щоб розуміти. А, які страшні біди загрожують американцям і як пощастило, напевно, росіянам. Хоча єдине, в чому росіяни, напевно, можуть бути впереді планети всій, це в тому, в технології гівна. От сортів гівна у них багато. І вони його намагаються експортувати наліво і направо. От це те, чого їм не шкода, і для створення чого якраз мізків точно не потрібно.